Знімаю.
Гіндукуш. Вечір перед складним днем. Повертаємося з розвідки. Перевала, яка не існує. Гіндукуш не дарує нікому нічого. І навіть нескладна гора перетворюється на іспит. Перевала не знайшли. Там балкон висотою кілометр. А завтра нас чекає Thalo Zom. Ось він. Край покинутих льодовиків і вершин. Декілька десятків шеститисячників, на яких майже не було людей. Всього на 10 з них були люди. Експедиції за останні 20 років можна порахувати на пальцях однієї руки. В долинах пакистанці намагаються розвинути трекінги, але порівнювати це не те, що з гімалайськими, навіть якимись фанами абсолютно некоректно. Тут людей нема. На льодовиках людей нема взагалі. Ми тут одні. Абсолютно тиша. Останні лучі сонця. Наш шатер під нашим завтрашнім маршрутом. Це невеличкий льодовик. Вгору йти 2 дні. Плюс розвідки. Плюс спроба зайти на thalo zom. А перед цим ми провели час вон за тим хребтом, акліматизуючись і вибирає об'єкти, на що можна сходити. Абсолютно неможливо підібрати все по мапі, враховуючи, що мапи в кращому випадку Генштаб, Google Earth або мапа ЦЗ.
Всю інформацію можна побачити тільки вживу. Тим не менше, це наша спроба сходити на щось в можливостях абсолютної невизначеності. І навіть організаційно. Те, що ми напридумували, було зломано бюрократичною машиною Пакистану, якщо можна так назвати. І так, ми всередині льодовика, на якому не було нікого останні 2 роки, а перед цим на перевалі, на якому ніколи не було взагалі. Один шатер, одна команда, 6 людей, одна ціль, спільна мета, спільний час, спільні можливості, спільні спроби, спільні провали, спільні програші, спільні виграші. Один маленький будиночок з тонкої тканини вагою 6 кілограм, який об'єднує 6 людей на 22 дні. Всі разом. Фу.
Далеко.